Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, якій віддано та до кінця служив ваш батько.
Житомир знову прощається із героєм. В останню путь провели Сергія Гончарука. Воїн навчався у загальноосвітній школі номер тридцять чотири, пізніше у професійно-технічному училищі номер шість. Потім працював на гранітних кар'єрах Житомирщини.
двадцять другого року, як тільки все розпочиналося, і він е, самостійно вирішив йти захищати Україну. Це люди, які, знаєте, не жалі, не жалкуючи і не жаліючи себе, вони йдуть захищати батьківщину.
Сергій любив грати на гітарі та мав хист до малювання.
Коли були в окупованих, на окупованих територіях, то до нього часто збігалися діти, і він з ними малював. І тому, мабуть, він і отримав цей позивний, який в нього був художник.
Воїн загинув тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання в Луганській області. Лише через рік і три місяці герой повернувся на щиті до рідного міста. У вічній скорботі рідні, близькі, бойові побратими. Світла пам'ять герою.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.